Про підготовку Дніпра до опалювального сезону поговоримо сьогодні з Анастасією Сухіною, помічницею директора ка пе «Теплоенерго». Вітаю!
Я вас вітаю.
Зараз активно говорять про те, що буде найтяжчий опалювальний сезон в історії України, і колишніх двадцять три-двадцять п'ять градусів в оселях не буде, скоріш за все. Офіційно вже змінили норми подачі тепла.
Дивіться, офіційно норми подачі тепла ніхто не змінював, тобто про це йдуть розмови. Дійсно, ми будемо економити. Стосовно двадцять три двадцять п'ять градусів тепла у квартирах, їх не було і минулоріч. Так що я не думаю, що це буде для містян у новинку.
Ви сказали, що двадцять три двадцять п'ять не було навіть минулого року температура. Яку температуру ви готові підтримувати в оселях і минулого року що це за температура була?
Минулого року, наприклад, у мене вдома було двадцять один двадцять два градуси. Це достатньо. За нормами це комфортна температура.
Це комфортна температура, скажімо так.
Звісно, що у спідні білизни я і мої діти не ходять, я думаю, що і містяни також. В цьому році будемо підтримувати на рівні двадцять градусів. Про вісімнадцять поки що нічого не буду казати, я думаю, що покаже час.
Верховна Рада наклала мораторій на підвищення тарифів. Вони мають залишитися незмінними. Щодо вашого підприємства, це скільки?
Так, тарифи дійсно залишились на рівні минулого опалювального періоду. Для населення за одну гігакалорію вартість складає тисячу сімсот сорок одна гривня тридцять дві копійки. Для бюджетних організацій це три тисячі шістсот шістнадцять гривень за одну гігакалорію.
Теплоенерго – найбільший постачальник тепла в нашому місті. У скількох будинках буде подаватися тепло?
Ми забезпечимо опаленням більше ніж три тисячі житлових будинків, двісті п'ятнадцять шкіл, сто сімдесят три дитячих садочки та сімдесят дев'ять лікарень.
Скільки абонентів перейшли за два роки на індивідуальне опалення?
Це більше ніж дві тисячі п'ятсот споживачів, там дві тисячі сімсот з гаком.
Цей процес триває, він чи зупинився?
Так. Ні, триває, люди отримують технічні умови. Зараз є тенденція на перехід на електропостачання. Якщо у минулому році ще казали, там, що треба зробити, як треба діяти для того, щоб зроби-, розробити проєкт Дніпрогаз, то зараз у всіх тільки питання, як перейти на електроопалення.
А взагалі охоче переходять на індивідуальне?
Зараз так.
От цього року, вже от останні півроку, так?
От цього року так, так.
Тобто прискорився процес.
Ну, люди, мабуть, знаєте, бояться і не, не знають, що буде завтра, і чомусь вони впевнені, ну, так, вважають, що буде краще перейти на електроопалення, тому що ніхто не може спрогнозувати ситуацію з газом.
Що показав минулий опалювальний сезон? Чи витримала електромережа от такого навантаження?
Я спілкувалася з профільним департаментом, тобто з департаментом житлово-комунального господарства, то таких питань не було і ніяких проблем не виникало. Де було потрібно, виконувались роботи в міжопалювальний період, і будинки готувались для переходу на електроопалення.
Чи є комунікація з ДТЕК щодо заміни лічильників, наприклад?
Ну, це стосується, мабуть, тих будинків, які попали на відключення від централізованого опалення. Комунікація з усіма профільними службами, департаментами, підприємствами, вона дійсно існує, всі на зв'язку, де якщо треба якась допомога, завжди всі включаються до цього.
Якщо брати плани теплоенерго на цей поточний рік, що вдалося виконати, що ще ні і, можливо, і не вдасться?
Не вдасться? Ну, якщо казати про цифри, то плани були такі ж самі, як і у минулоріч. Станом на сьогодні вже замінили близько сорока трьох кілометрів аварійних мереж з запланованих п'ятдесяти. Встановлено сорок два чи сорок три енергоефективних насоси, також запланованих п'ятдесяти. І замінили сорок кілометрів ізоляції з запланованих там п'ятдесяти трьох. Тобто майже все вже виконано. Знаходимося на, так скажімо так, на завершальному етапі.
Якщо у відсотках брати, в якій стадії готовність до опалювального сезону вашого підприємства?
На сьогодні це складає вісімдесят п'ять відсотків.
Тобто ще п'ятнадцять ви будете, це в процесі, так?
Так, до першого вересня. До першого вересня працюємо ще, так.
Навіть так, до першого вересня встигаєте. Який найголовніший виклик цієї зими для теплоенерго?
Я думаю, що для нас всіх є виклик – це бойові дії в нашій країні. Ми віримо, що у Дніпрі все буде добре, але готові працювати і в екстремальних условіях, готові для, до якихось, скажімо так, аварійних ситуацій. Створено необхідний запас, ну, матеріально-технічна база створена, якщо якась аварія, ми можемо відновити все швидко, повернути теплопостачання людям. Будемо працювати, якщо треба, у посиленому режимі.
Якої підтримки і допомоги потребують тепловики від Києва?
Дивіться, ну тут можна, мабуть, казати про якусь компенсацію або е, різни, різниця у тарифах, тому що тарифи залишилися на рівні минулого року, а рівень платежів від населення, він має тенденцію знижуватись. Тому, ну, мабуть, треба казати про компенсацію, але я не можу сказати впевнено і точно, бо всі розуміють, що часи важкі, е, виставляються певні пріоритети, і чи буде компенсація, чи не буде, я думаю, це покаже час.
А взагалі, чи є зворотній зв'язок, чи дослухаються, чи чують вас в столиці?
Якщо е, брати минулорічний досвід, то так, слухали, прислухалися, тобто діалог є.
Чи готові ви до екстремальних надзвичайних ситуацій? Мова йде про місто-мільйонник, раптом ворог поцілить у котельню, наприклад, або в тепломережу, і е, як це, ну, залишити людей без тепла?
Да, я зрозуміла. Ну, це те, що я казала, ми створюємо зараз у міжопалювальний період, ми завжди створюємо зараз е, з урахуванням е, агресії з боку Російської Федерації. Ми закуповуємо матеріали заздалегідь у більшому об'ємі для того, щоб якщо що трапиться, якісь екстремальні негативні події, щоб ми швиденько змогли все відновити.
Влада неодноразово закликала людей, щоб ті дбали про утеплення своїх осель, ну такі старі методи, але дієві. Що ви скажете з цього приводу?
Я вам хочу сказати, що ці методи, про них знають і містяни. І навіть нещодавно я спілкувалася з жінкою, то вона каже, я навіть читала, що жалюзі, звичайні жалюзі, вони також зберігають тепло. Тому всі дніпряни <laughs> у нас вже дуже, мабуть, досвідчені, мають досвід стосовно утеплення і квартир, і ущільнення утеплення не, не тільки навіть квартир, а й місць загального користування.
А роз'яснювальну роботу ви проводите з абонентами своїми?
Якщо, якщо вони питають, то вже ж ми даємо свої рекомендації. Але ці рекомендації, вони є і у відкритому доступі. Зараз містяни, я знаю точно, читають, як зберігати тепло. Стосовно, ви ще питали виклику, який буде. Мабуть, для містян це також буде викликом, якщо у, у квартирі буде трохи холодніше, тому що ми розуміємо, да, що подача дійсно може коливатися.
Дякую, пані Анастасію. Сподіваємося, що Дніпро буде, Дніпропетровщина буде з теплом і ніяких надзвичайних ситуацій не буде в нашому місті. Дякую, пані Анастасію. Нагадаю, що сьогодні про підготовку до опалювального сезону ми говорили з нашою гостею Анастасією Сухіною, помічницею директора ка пе «Теплоенерго».